Чотири фішки чат-боту «Квартирант» для комфортного пошуку квартири. Перше. Подивитися на мапі. Щоб не перескакувати окремо у застосунок мап на вашому телефоні та дивитися місце знаходження квартири, просто натисніть кнопочку на мапі, і вас перекине у Google Maps. Так само в один клік можна повернутися до Telegram, щоб розглядати інші пропозиції далі. Друге. Зберегти в улюблене. Інколи буває, що ви вказали досить широкі параметри пошуку, і Квартирант видав добірку більше 100 пропозицій. Поки все переглянеш, вже забудеш, що сподобалось до цього. Третє. Огляд житлового комплексу. Буває так, що ви побачили гарну квартиру, але не знаєте, що собою являє ЖК, в якому вона знаходиться. Для цього ми створили окремо фотоогляд житлового комплексу з інформацією про технічний стан, планування, фото самого комплексу, території і іншу додаткову інформацію. Четверте. Актуальні квартири в цьому ЖК. Дуже корисна функція для тих, хто розглядає конкретні ЖК. Якщо ви побачили квартиру у ЖК, що вам подобається, та хотіли би одразу переглянути інші пропозиції в цьому комплексі, це легко можна зробити за допомогою кнопки «Ще в цьому ЖК», і Квартирант надішле вам добірку актуальних пропозицій саме тут. Перевір всі фішки боту особисто, посилання на наш бот шукай у шапці профілю.